Українська література почалася з Котляревського, музика з Лисенка, а живопис, ну не знаю, з Шевченка. Принаймні так українці навчають у школах за програмами, що значною частиною дісталося нам у спадок ще з совка. Адже росіянам було вигідно, щоб українці вважали себе молодим народом без віковічних культурних традицій. А що, якщо я вам скажу, що українська культура давніша і багатша за московицьку? Тобто наша культура не те, що не молодша сестра російської, а якщо хочете, буквально її матір. Хоча б тому, що у нас, на відміну від них, у 17-18 століттях була доба бароко, тобто важливого стилю в усьому європейському мистецтві. Що воно таке українське бароко, як воно виявляється в різних видах мистецтва, як наше бароко вплинуло на тотально бідну російську культуру і чому це так важливо? Дивіться в сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані і чи поставили дзвіночок. А перш ніж почати, пропоную вам перевірити свої знання. Яких українських барокових митців ви знаєте, а світових – пишіть у коментарі. Коли ми говоримо про періодизацію історії європейської культури, то перші кілька щаблів зазвичай збігаються з великими історичними періодами. Наприклад, доба античності, доба середньовіччя або ж доба відродження, яка була справжньою революцією у усіх сферах людського життя та в мистецтві зокрема. А от далі розвиток культури значно прискорюється, і в той чи інший час починають домінувати різні стилі та напрями. Першим таким стилем, який з'явився після доби відродження і поширився у 17 столітті, є бароко. Зараз у двох словах поясню, в чому його особливість у Європі загалом, а тоді перейдемо до українського мистецтва. Доба відродження позначає вихід Європи із темних віків. Насправді не таки вони й темні були, але менше з тим. Це час великих географічних відкриттів, а ще повернення до науки та світогляду античності. Це доба раціоналізму та гуманізму. Відтепер у центрі усього не Бог, а людина. Людське життя та добробут визначаються як головні цінності, і європейці з оптимізмом дивляться у майбутнє, вірячи, що гармонія та прогрес не казочки, а реальні перспективи. Однак після кожного такого піднесення настає розчарування, і бароко стало своєрідною реакцією на підйом доби відродження. Барокове мистецтво стверджує, людина нічого не може знати про цей світ, адже він темний, оманливий і загадковий, ніби мерехтіння свічки у темній кімнаті. Порівняйте ренесансні картини Зі світлотінню к'яроскуро доби бароко. Це епоха непевності й вагань. Згадайте Гамлета з його «бути чи не бути». Ба більше, людина навіть не може бути певною, що справді живе. Один із провідних авторів тієї доби, іспанець Кальдерон, пише п'єсу під назвою «Життя – це сон». У той же час головними мотивами в мистецтві стають загадки, омани, ілюзії, ігри, перевдягання, а головними образами – свічка, дзеркало тощо. А ще великого значення набуває форма. Скажімо, архітектура цієї доби визначається декоративністю, всіма цими віньєтками, квіточками, ліпниною тощо. А поезія – складною вишуканою мовою, гротескними образами та грою слів. Навіть саме слово «бароко» швидше за все походить від італійського «перола барокка», тобто перлина неправильної форми. Якщо в Європі бароко починається наприкінці 16 століття, то в Україну воно приходить на початку 17-го, зате затримується тут на 200 років і має визначальний вплив на весь подальший розвиток мистецтва. Дуже яскраво бароко проявилося в архітектурі. Цей стиль також називають козацьким бароко, адже в цей час козацтво перетворюється на правлячу еліту Гетьманщини та фінансує будівництво храмів і палаців. Спершу українське бароко стриманіше за європейське. Наприклад, ось ця церква в Суботові, споруджена коштом Хмельницького, вирізняється хіба фігурним фронтоном. Але за Івана Мазепи бароко в Україні сягає свого розквіту. Саме його коштом з 1699 по 1706 роки споруджено відому дзвіницю Софіївського собору. Ще за півстоліття в Україні поширюється стиль рококо, такий собі молодший брат бароко, ще орнаментальніший і вигадливіший. Декор дзвіниці, спроєктований Йоганном Шеделем, виконаний майстрами з Жовкви, належить саме до рококо, як і Андріївська церква архітектора Растреллі. Ця доба в українській архітектурі породила чимало самобутніх видатних митців, таких як Іван Григорович Барський, Степан Ковнір, Іван Зарудний тощо. У Росії також можна знайти зразки барокових храмів, але з'явилися вони там саме під українським впливом, адже на зламі 17-18 століть у зв'язку з реформами Петра І чимало українських церковних ієрархів та митців, як от Іван Зарудний, опинилися на Московщині. Бароковий живопис в Україні пов'язаний передовсім із церковним мистецтвом, іконостасами та окремими іконами. Пам'ятаєте про жовківських майстрів, які декорували київську дзвіницю? Так от, у Жовкві з другої половини 17 століття сформувалося ціле середовище митців. Найвідоміші іконописці з них – Іван Руткович та Йов Кондзелевич. Вони створювали іконостаси для церков у містечках і селах західних українських земель.
Для їхніх ікон характерні насичені контрастні кольори, що підкреслюють драматизм ситуацій і одухотвореність персонажів, а ще декоративне тло, часто поєднане з пейзажем. Схоже тло ось на цій полтавській іконі. На ній поруч із розп'яттям зображений, найімовірніше, лубенський полковник Леонтій Свічка. Практика поміщати спонсорів і меценатів на ікони була поширена і на Заході, і в Україні. Крім ікон, в українському мистецтві також є приклади світського барокового живопису. Ось, наприклад, портрет Петра Могили, невідомого автора. Подивіться, як художник робить світловий акцент на обличчі і на руках митрополита. Звісно, це не різкі контрасти Караваджо, але все ж та сама барокова світлотінь. Не можу також не згадати славетного скульптора доби пізнього бароко Йоганна Георга Пінзеля з Бучача. Про нього відомо дуже мало, від деяких його творінь уціліли самі фрагменти, але його скульптури, безперечно, справжні шедеври. Не менш багатою є й українська барокова література, але про це мало кому відомо, адже в усій шкільній програмі за всі класи давній українській літературі, тобто письменству до Котляревського, присвячено 3 уроки у 8 класі. З них на літературу Ренесансу і бароко – 1. Це абсолютно нелогічно з огляду на те, скільки століть охоплює українська література до Котляревського, а також на те, який вплив вона мала на весь подальший розвиток культури в Україні і не лише. Особливе значення в бароко має поезія, і 17-18 століття – справжній розквіт української поезії. Її писали книжною українською, латиною та польською мовами. Як зазначає Леонід Ушкалов у своєму есеї «Ідеї та форми української барокової поезії», під оглядом мотивів, стильових регістрів, жанрів, образів українська барокова поезія є напрочуд барвистою. Тематичний спектр охоплює релігію, духовні пошуки, війну, кохання. Є тут дошкульні сатиричні епіграми, є оди та панегірики різноманітним княжатам, є й суто декоративні словесні ігри й каламбури. Переважає, утім, таки християнська тематика, і це є визначальною рисою української барокової літератури, яка відрізняє її від письменства інших народів тієї доби. Але трапляються і дуже актуальні рядки. Ось, наприклад, Лазар Баранович бідкається щодо долі України. Щоправда, робить це польською, тому ми попросили нашого друга, поета Богуслава Поляка, начитати цей чотиривірш.
Jak łódź na wodzie wałami się chwieje, toż z Ukrainą naszą biedną dzieje i gorzej jeszcze.
Łódź płynie na wodzie, a Ukraina we krwi, że w niezgodzie.
А оцей рядок Йоахима Єрлича ніби написаний про Збройні сили України. Честь Богу хвала, навіки слава війську Дніпровому. До речі, про Збройні сили України. Нагадуємо, що українському війську досі потрібні ваші донейти. Зокрема, зараз ми з друзями у фонді «Кому шо треба» збираємо на автівку. Залишимо посилання на збір і детальну інформацію про наш фонд у описі до відео. Окрім поезії, важливим явищем українського бароко була полемічна література. До неї відносять жанрово різноманітні твори мислителів, які виступають по різні боки барикад між православними, католиками та уніатами. Поширеними були й театральні жанри, так звані шкільні драми, також полемічного характеру, створювані викладачами та учнями духовних шкіл, а також інтермедії та інтерлюдії, світські розважальні п'єси. Найвідоміший автор тієї доби, безперечно, це Григорій Сковорода, який належить до пізнього бароко. Про нього в нас є окремий сюжет, а іще Елла розповідала про нього на каналі «Історія без міфів». Запрошуємо переглянути. Та крім нього, до видатних барокових письменників належать Дмитро Туптало, Іван Максимович, Лазар Баранович, Кирило Ставровецький, Іоанникій Галятовський та інші. А окремо хочеться виділити формальну барокову поезію, у якій вповні проявилася любов цієї доби до всього химерного та незвичного. Це так звані штучки поетицькі, або поетична іграшка, або чарівна поезія, або ж хитромудра поезія. Це можуть бути візуальні вірші, як оцей ранній твір Стефана Беринди початку 17 століття, або фігурні чи курйозні вірші Івана Величковського, або Симеона Полоцького. Ці двоє також створювали вірші-лабіринти. Спробуйте-но поблукати віршем Полоцького «Псалми пойте Богу нашому». У доробку Величковського є й вірші-паліндроми, і вірші відлуння, і чворогранні вірші, які можна читати рядками і стовпчиками. Можливо, найменш відомий вид барокового мистецтва в Україні – це музика. У ній, як і в літературі, домінує релігійна тематика, адже центрами музичного життя є церкви. У 17 столітті в Україну приходить поліфонія, тобто багатоголосся, поширюється так званий партесний спів, тобто хоровий спів на 8, 12 і аж до 24 голосів партій. Найвизначнішим композитором цього періоду вважають Миколу Дилецького. До нас дійшло небагато його творів, але ті, що дійшли, вражають своєю гармонійністю, піднесеністю та красою.
Також Дилецький відомий як автор трактату з теорії музики, граматика співу музикійського, не впевнений чи першого, але точно найвпливовішого у свій час. Прикметний факт: українські вчені стверджують, що мовою оригіналу першої редакції, яку видали у Вільнюсі і яка до нас не дійшла, була книжна українська. А росіяни пишуть, що то була польська мова. Дилецького вони називають українським і російським композитором. А от кого вони присвоюють безроздільно, то це композиторів XVIII століття Дмитра Бортнянського і Максима Березовського. Перебуваючи десь поміж бароко і класицизмом, ці двоє митців фактично заклали основи класичної музики, зокрема хорових концертів у Російській імперії. Хіба Московія так просто поверне нам цих геніїв, один із яких, Березовський, ще й написав першу українську симфонію, яку росіянці, звісно ж, вважають першою російською симфонією. Про цих двох композиторів Елла трохи більше розповідає у цьому сюжеті. А я хотів би сказати пару слів про їхнього колегу, не менш талановитого композитора тієї доби, чия доля, втім, склалася інакше. Це Артемій Ведель. Трохи попрацювавши у Москві, він звільнився зі служби, щоб повернутися в Україну. Працював у Києві та Харкові, керував хорами, писав музику. Проте якраз наприкінці XVIII століття імперська влада робила усе, щоб знищити багате культурне життя в Україні. У церквах заборонили виконувати будь-яку музику, крім, власне, літургійної. Отже, в українських церквах уже не могло звучати ні кантів, ні хорових концертів, ні навіть колядок. Тож Ведель втратив роботу і перебрався до Києво-Печерської лаври. А кінець його життя нагадує якийсь божевільний пригодницький роман. Його звинуватили у змові проти царя Павла І, якого вбили у 1801 році, судили за засекреченою справою та заперли до божевільні на 9 років.
Невдовзі композитор помер у 41 рік. Чи був він справді винен у вбивстві царя? Чи, можливо, Росія просто не могла допустити, щоб талановитий митець створив не при дворі, а у себе вдома, в Україні? Позиція і доля Веделя чимось нагадує Миколу Лисенка. Про нього можна дізнатися отут. І от постає запитання, чому ж українцям так мало відомо про все це буяння? Зараз поміркуємо над ним. Тільки перед цим попрошу вас написати в коментарі, про який вид барокового мистецтва ви хотіли б дізнатися більше. Можливо, хотіли б побачити сюжет про когось із митців, яких ми тут називали? Пишіть про це в коментарі. А поки ви пишете, я подякую нашим спонсорам. Імена найактивніших патронів ви бачите на екрані, але ми вдячні кожному, хто підтримує нас копійкою, адже це дає нам змогу більше працювати над каналом. Дякуємо й тим, хто регулярно лайкає, коментує та поширює наші відео. Посилання на Patreon та картки для одноразової подяки залишаю в описі під відео. Для початку погляньмо, що в аналогічний період відбувалося в російській культурі. Барокову архітектуру принесли на Московщину українські архітектори. У московських і петербурзьких хорах співали українці, керували ними теж українці, а найвидатніших композиторів Росія просто вкрала. У літературі все не менш сумно. От як пише про це Ема Томпсон у чудовій праці «Трубадури імперії», яку ми вже не раз згадували на каналі. У Московії у 16 і 17 століттях світська література була бідною, і поодинокі записи були значною мірою релігійними, писаними мовою і абеткою, що їх розуміли лише декілька сотень осіб у державі. Одна з кількох світських праць цього періоду – книжка з правил домашнього господарства під назвою «Домострой», зосереджена на індивідуальних домашніх справах, а не на суспільстві чи політиці. Перша частина домострою повчає читача, як вірити в Бога та шанувати царя, а решта присвячена сімейним стосункам і домашнім повсякденним справам, як от маринування огірків на зиму. А далі читаємо таке. У середині 17 століття відбувся значний наплив у Москву письменників із Київської академії, які знали польську, російську та рутенську українську мови і представляли в Росії західноєвропейські літературні жанри. Тобто у 18 столітті молода Російська імперія відчула потребу нарешті витворити власну культуру, щоб отримати визнання інших західних імперій.
Не те, щоб це були мистецьки цінні твори, їх годі створити на порожньому місці, і Державіна, Хараскова та інших авторів пам'ятають радше завдяки імперській підтримці, ніж реальному таланту. Та з найкращими здобутками європейської культури нечисленних тоді російських інтелектуалів знайомили саме українці. І вплив української барокової традиції на російську літературу сягає далеко в майбутнє. Інколи навіть їхні науковці не можуть цього не визнавати. Ось, наприклад, що росіянці самі кажуть про Гоголя.
Цветистый язык, переусложненная стилистика Гоголя определили русскую литературу чуть не на 100 лет вперед. Большой период за ним назывался гоголевским, именно потому, что так стали писать все. Потом русской литературе пришлось долго пытаться прийти в себя и вернуться к пушкинской простоте. Эта переусложненность, цветистость у Гоголя идет не только от стилистики народных рассказов, но и от бурсацкой барочной литературы. Литературы, которая сложилась в украинской светской литературе примерно в XVII веке и с которой рядом в русской литературе поставить нечего. Именно эта прививка и сделала Гоголя таким особенным, и сделала его таким влиятельным на русскую литературу.
Але водночас Росія прагнула замовчати, що джерела її нової літератури не там, у Московії, а тут, в Україні. У намаганні стерти з пам'яті цю залежність російської літератури історики пізніше по-новому інтерпретували перехідний період 17 століття, підкреслюючи контакти із Західною Європою 18 століття і замовчуючи україно-московські та польсько-московські контакти, що мали місце раніше, пише Ева Томпсон. Звісно, це замовчування було б неефективним, якби українці добре пам'ятали свою культурну вищість над росіянами. Тому, маючи на наших уже загарбаних землях фактичну владу, московити зробили все, щоб применшити або присвоїти досягнення українського мистецтва. У совку традиція зображати все українське як молоде, незріле, низькопробне та хуторянське посилилася. Чи не тому у наших школах на 32-му році незалежності на багатющий пласт барокової літератури за інерцією виділяють лише один урок на всі класи. На мою думку, ми мусимо робити все, щоб про нашу давню культуру дізналися більше і в Україні, і в усьому світі. Якщо ви зі мною згодні, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а ще пишіть у коментарі, чи стало для вас українське барокове мистецтво повним відкриттям, чи вже щось про нього чули. Сподіваюся, вам сподобався цей вступний оглядовий випуск. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні. І не забувайте донейтити на Збройні Сили, адже це завдяки їхнім подвигам про Україну почули в усьому світі.